Загальноосвітня школа число 3. Просимо, будь ласка.
Вставай, вставай, господарю, та в віконце погляди, звізда сіяє, Христа зустрічає серед народу на землі. Звізда сіяє, Христа зустрічає серед народу на землі. Вона спустилась над Віфлеємом, сяйвом ясним до Христа. Діва Марія в сіні сповила, для нас всіх радість принесла. Діва Марія в сіні сповила, для нас всіх радість принесла. В чистому полі ангел з'явився, розповів радість пастирям. У Віфлеємі в яслах на сіні Христос родився на радість нам. У Віфлеємі в яслах на сіні Христос родився на радість нам. По невинному ягнятку у подарунок взяли пастирі, щоби Христові до рук віддати і поклонитись до землі, щоби Христові до рук віддати і поклонитись до землі. Діва Марія сповиває, а Йосип гріє пелени. Херувими пісню співають свому Творцеві на землі. Херувими пісню співають свому Творцеві на землі.
Зайнялася ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, освітила нам дорогу та й до нашого майдану.
Ми до вас прийшли, Божу радість принесли. Бог від діви народився, і з Різдвом вас, люди, Христос ся рождає.
Різдвяної ночі хай ангел Господній засяє щастям у вашій господній, вашу світницю сяйвом осяє, з неба дарунки щиро вклоняє, віру у серця, вічність у душу, мудрість у скроні, достатку в долоні, дзвінкої коляди і ніякої біди. Христос рождається!
Нехай цей рік і день завжди буде веселий, і Божа щира благодать завжди буде в оселі. Біди не знати, ні страждань, в достатку завжди жити, і дню народження Христа воістину радіти.
У Віфлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Зірка різдвяна ніч сяйвом осяває, тобі Господні пролили небеса. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. У заповіті, у мудрості Господній, Бог Вседержитель вказав людині шлях. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Радість настала, Син Божий народився, світ Віфлеємська осяяла зоря. Хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився. Хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився. Хай наші душі
Хай гомоном несеться всюди, Христос ся рождає, нехай вся Божа воля всюди вам сприяє, щастя, здоров'я щорік прибавляє.
Вінчуємо вам, усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда хай згине.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною, хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте здорові і щасливі з вашими діточками. Живіть у славі і мирі, родичам приємні, добрим людям милі. І хай же й день вам запам'ятається, Ісус Христос рождається.
Дай вам, Боже, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, прибутків добрих, прибутків добрих і віку довгого.
А в цьому дворку, як у вінку, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а вам, господар, як виноград, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а господиня, як калина, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а його сини, як соколи, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а його дочки, як квіточки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Загальноосвітня школа число 3. І ваші оплески.